Упродовж трьох днів на Прикарпатті перебували представники Національної асамблеї інвалідів. Вона об'єднує понад сто двадцять всеукраїнських громадських організацій. У туристичному комплексі «Буковель» очільники окремих провели семінар «Школа незалежного життя». На таких заходах люди з інвалідністю обмінюються досвідом стосовно соціально-правових питань та адаптації в суспільстві. Крім того, напрацьовують пропозиції щодо облаштування доступності для маломобільних груп населення.
Ми виходимо з того, що всі послуги, які надаються в цьому центрі, повинні бути доступні для маломобільних громадян. Найболючіші питання – це пристосування житлових комплексів шляхом побудови пандусів. Тут багато дечого вже зроблено.
Окрім доступності, на часі працевлаштування інвалідів, пільги для підприємців із їх числа та пов'язані з цим законодавчі ініціативи. З рекомендаціями звернулися до народного депутата Олександра Шевченка, якого запросили на семінар.
Буду підтримувати всі законодавчі ініціативи, ті, які будуть поступати від людей з інвалідністю, щоб дійсно люди і мали роботу, і саме обирали собі роботу, а не просто працювали там, де їм скажуть. Щоб люди з інвалідністю мали доступність, мали розуміння суспільства і саме головне, щоб були тими людьми, яких потребує суспільство.
На Буковелі, розповідають представники Національної асамблеї інвалідів, уперше покаталися на підйомниках та квадроциклах. У їхніх планах вишкіл тутешнього персоналу, щоб наблизити туристичні послуги до всіх користувачів та навіть заняття гірськолижним спортом.
І це можливо. Тобто, беручи до уваги закордонний досвід, можливо, і навіть на базі Буковеля купити таке спорядження.
Керівництво туристичного комплексу, кажуть учасники семінару, йде їм назустріч в розумінні необхідності переобладнання житлових приміщень, закладів харчування та туристичних маршрутів і обіцяють усі нові об'єкти на Буковелі будувати з урахуванням потреб інвалідів, адже це чудове місце для їх реабілітації.